Якийсь ін, інде, індіанець, інду, індусіанець, ін, індеєць, індієць. Як інді, інді... А, ну яка гра, така і... А, ти чо, хуй? Ти шо, дура? Це ті самі матері, які тебе переслідують. Ну народи, ну Марічка, ну треба, ну час вже, годинничок то тікає. Ну коли, коли в тебе дитиночка буде? Дав Бог зайку, дасть і лужайку. Обісрешся кров'ю трішечки, обісрешся просто. Дитину народиш, вагіну собі порвеш, цицьки обвиснуть, зуби повипадають, і все буде класно. Ну давай, ну Марічко. Шо, дура? А ну, повернись. А чого вона не розвертається до мене? Ця тварь не повертається. У цієї просто цей кров пішла, все, вона вже не